Вітаю всіх на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Повітряні сили Збройних сил України адаптували американські протирадіолокаційні авіаційні ракети AGM-88 HARM для застосування з винищувачів Су-27. В мережі з'явилося відповідне фото. Раніше було відомо, що ці ракети використовували лише українські бойові літаки МіГ-29. Американські ракети AGM-88 HARM призначені для ураження радарів. Минулого місяця стало відомо, що Сполучені Штати допомогли адаптувати високошвидкісні протирадіолокаційні ракети HARM для винищувачів МіГ-29 Повітряних сил Збройних сил України. AGM-88 HARM – високошвидкісна протирадіолокаційна ракета, що здатна наводитись на високочастотні РЛС. Ракета HARM обчислює розташування цілі і здатна уразити навіть вимкнену станцію. Останні модифікації призначені для ураження РЛС зі зміною робочих частот. Франція поставить Україні причіпні гаубиці TRF1 калібру 155 мм. Про це повідомляють французькі видання. Вона здатна самостійно пересуватися зі швидкістю 8 км на годину та має напівавтоматичне заряджання. Гаубиця TRF1 має дальність пострілу 24 км звичайними снарядами та 30 км активно-реактивними снарядами. Заявлено, що гаубиця має скорострільність у 6 пострілів за хвилину. Транспортування та постачання боєприпасів здійснюється вантажівкою Renault TRM 10 000. Крім артилерійського розрахунку з 7 осіб, це авто може вміщати 48 снарядів. Сполучені Штати нададуть Збройним силам України снаряди РАМ, які створюють протитанкові мінні поля. Тисячі снарядів увійшли у новий пакет допомоги Україні на суму 675 мільйонів доларів. Один снаряд РАМ калібру 155 мм несе 9 мін. Батарея з 6 гармат могла швидко поставити протитанкове мінне поле на відстані 16 кілометрів, зупинивши бронетанковий наступ противника. Снаряди РАМ з протитанковими мінами доставляють гаубицею калібру 155 мм. Міни викидаються із хвостової частини снаряда. Після приземлення на землю міна зводиться і готова до детонації при виявленні відповідної електромагнітної сигнатури бронетранспортера. Частина з 9 мін РАМ оснащена пристроєм для протидії їх нейтралізації. Сполучені Штати остаточно не завершили формування моделі ленд-лізу для України. Американці наразі продовжуватимуть надавати допомогу у межах чотирьох раніше прийнятих програм. Про це повідомив міністр оборони України. Як він зазначив, остаточне розуміння, як буде виглядати ленд-ліз, ще народиться, тому що наші партнери ще остаточно не завершили формувати модель.
Тобто є принципове рішення ленд-лізу для України бути. Вже визначений об'єм грошей за цією програмою і сформована чітка позиція. На ці гроші Україна зможе придбати те, що їй потрібно. Поки ленд-ліз не запрацював, Україна продовжуватиме отримувати допомогу за тими пакетами, які вже були затверджені у Сполучених Штатах Америки. Приймаючи рішення, що включити в той чи інший пакет допомоги, американська сторона проводить консультації з Україною. Нагадаємо, Білий дім поставив у пріоритет безоплатну для України військову допомогу. Міністр оборони України повідомив деталі засідання міністрів оборони країн-партнерів «Рамштайн-5». Зокрема, він заявив, що в Україні планують розробити трирівневу систему у сфері протиповітряної оборони. Також країни домовилися збільшити зусилля у підготовці українських військових. За його словами, окрім питань, що розглядалися щодо протиповітряної та протиракетної оборони, немало важливим є й те, що Україна вже отримала від Німеччини зенітні самохідні артилерійські установки «Гепард». Також, як зазначив міністр оборони України, наші фахівці закінчують навчання на сучасному німецькому ЗРК «Іріс-Т», який невдовзі зробить наше небо безпечнішим. Ухвалено принципове рішення щодо комплексів «НАСАМС». Не кажучи про бронетехніку та великий обсяг іншої допомоги, це сталося лише за 4,5 місяці. Крім цього, Україна отримала вже сотні одиниць артилерії калібру 105 і 155 мм та боєприпаси для них. Іспанія направила Україні черговий літак з боєприпасами для великокаліберних артилерійських систем. Про це повідомили у Міністерстві оборони Іспанії. Новий вантаж з допомогою вже п'ятий за останні кілька днів. Минулого тижня країна відправила до України ще 4 партії боєприпасів. Зокрема, йдеться про 75 піддонів з боєприпасами калібру 155 мм. Як зазначили у Міністерстві оборони Іспанії, літак повітряних сил Іспанії Т-23 вилетів з авіабази під Мадридом із боєприпасами для великокаліберної артилерії для України. Крім того, з Іспанії вже вирушили 20 вантажівок із зимовим спорядженням для українських захисників. Сполучені Штати Америки у межах військової допомоги виділили для України приблизно 1000 високоточних снарядів М982 «Excalibur». Дані стали публічними після публікації документів щодо розподілення бюджетних коштів Пентагоном. Відповідно до неї, на суму 92 мільйона доларів було закуплено приблизно 900 снарядів «Excalibur». Таким чином, скоріш за все, у Збройних силах України у розпорядженні має бути понад 1000 одиниць М982 «Excalibur». Ця цифра збігається з іншими офіційними даними від Пентагону. Коли у липні було повідомлено про виділення у межах допомоги тисячі високоточних боєприпасів. Але тепер можливо впевнено говорити саме про масове постачання до Збройних сил України саме М982 «Excalibur», які дозволяють бити на дальність понад 45 км з артилерійських систем калібру 155 мм з довжиною ствола 52 калібри.
Збройні сили України отримали новітні естонські протитанкові міни ПК-14. Міна може пробити приблизно 50 мм сталевої броні на відстані 50 метрів. Міна ПК-14 була розроблена терміново за завданням естонської армії у грудні 2014 року. У 2015 році вона пройшла успішні випробування. Міна ПК-14 має корпус діаметром всього 16 см і товщиною 11 см. Заряд включає 1,5 кг вибухової речовини та формує ударне ядро. Міна може встановлюватися на тринозі або кріпитися до дерев за допомогою затискача. Перші версії міни оснащувалися оптичним прицільним блоком, хоча велися роботи з використання лазерного та тепловізійного прицілів. Стандартна міна оснащена 130-метровим шнуром, що детонує, хоча можливо використання електродетонатора з електричним кабелем або підривом по радіосигналу. Максимальна дистанція ураження 150 метрів. В Україні на полігоні випробували гусеничну безпілотну платформу виробництва естонської компанії. Ці роботизовані комплекси призначені для евакуації поранених. Проект з придбання роботизованих комплексів для України отримав назву «Журавель». Це багатоцільовий гусеничний транспортний засіб, його можна оснащувати різними додатковими системами. Наземний безпілотник має камери для огляду небезпечних зон, а його швидкість становить 25 км на годину. Управляється за допомогою пульта дистанційного керування. Його можна запрограмувати на переміщення між різними фіксованими точками. Машина завдовжки 240 см, завширшки 200 см та заввишки 115 см. При спорядженій масі з 1635 кг має номінальну вантажопідйомність 750 кг, а максимальну 1200. Час автономної роботи до 15 годин, виключно на електроприводі до 1,5 години. Можуть застосовуватись або свинцево-кислотні, або літій-іонні акумулятори. Україна і Польща домовилися про будівництво хабу для ремонту військової техніки та проведення навчань з міжнародними партнерами. Ремонтом військової техніки будуть займатися польські компанії, а до спільних навчань приєднаються також представники Німеччини та Нідерландів. Компанія «Байкар» продовжує реалізацію плану зі створення в Україні наукового та виробничого центру. Після 24 лютого турецька компанія не тільки не відмовилась від своїх планів, а й продовжує їх реалізацію. Загальна площа центру «Байкар» в Україні буде понад 30 тисяч квадратних метрів, а кількість українських фахівців, інженерів та техніків має скласти понад 300 осіб. Також компанія показала макети майбутнього центру, в якому будуть проводити не тільки розробку, але й виробництво ударних безпілотників. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже завтра ввечері буде на каналі, а післязавтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.